Ось вам, будь ласка, явний приклад, подивіться, що Рашка робить з українськими дітьми, що зараз відбувається. Поки ми, я розумію, треба жити своїм життям, багато з вас позабули про війну, багато хто вже за кордоном і так далі. абстрагірувалися від цього. В цей же момент дуже багато російських солдат знищують купу дітей і бачите, що з ними роблять. І це ж тільки те, що ми бачимо. Цей рома. Я знаю особисто там з Лондона кінорежисера, який зняв про нього фільм. Вони були там на багатьох кінофестивалях. Там всі на фестивалях ридають, бачаться співчуває, співчуває України. Тільки Україні з цього нічого. Ні, ну є питання ще там при при владі чого нічого, бо воно все ж таки йде за кордону, тільки неясно ясно дівається. Але сам факт. Що відбувається? Ось дивіться, в Європарламенті люди просто ридають від цього, слухають і ридають. А в Європарламенті, щоб ви знали, голоси приймаються більшістю. От вони сидять і кажуть, давай ми допоможемо Україні, відправимо якусь допомогу Україні. Давайте голосуємо. Поки всі в Європарламенті більшістю не проголосують, да, ніяку допомогу не відправлять. А там сидить і Орбан, і п'ята російська колона, і так далі. І вони воду мутять там страшно. Тобто, то, що там хтось посидів, розплакався і там співчуває, і, Боже Боже, як так можна, на жаль нічого не вирішує. На жаль, ми оце тільки дивимося, як всі плачуть, співчувають, як калічить наших дітей рашка. Як ми бачимо, як люди забувають про те, що відбувається в Україні, бо не розуміють уже як на це впливати, бо бачить дуже багато проблем зі сторони влади, з усіх структур. І дуже прикро на це дивиться, що діти мають страждати через цю дебільну рашку в першу чергу, а в другу чергу не менше страждати від того, що відбувається у нас зі сторони влади. Є при владі дуже класні такі люди, але на кожному місці якийсь блін дурачок. Який то там потягне, то там потягне, то там. як це викорінить, щоб ви розуміли, це наслідок Совєтського Союзу, наслідок савка. Хто там скучає за цим савком, от воно. Поняли? От воно б, я ще про це відео запишу, але там той, той міндіч, наприклад, взяв непонятно скільки там тих карбованців і десь спітляв. В той же момент сидить десь якась тітка директор Ларка по хлібу. І діло, все те саме, просто в мелких количествах. Поним? Це величезна проблема українців. Якщо ми не хочемо бачити такого, нам треба починати зараз самих себе, брати і мінятися. А інакше без шансу. Взагалі. Дуже співчуваю Ромі, всього сім'ї, величезний привіт, ви великі молодці.